Друзі, всім привіт! Сьогодні 29 січня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді електрична пила Forte. Forte – це китайський ринок. Вже багато років продає свою продукцію. Всі практично задоволені. І хочу от зупинитися на даній модельці. Подивимося, що йде в комплекті і що робити, коли купили таку пилу. От її маркіровочка FES 23. Шина 16 дюймів, то є 40 сантиметрів. От її чехол шини. І от розписано дюйми, от їх її 16 дюймів, 40 сантиметрів, друзі. Подивимося зараз технічні характеристики. От показано, що дана пила від струму 220 вольт, шина 16, бак для заливу мастила на 200 мг. В комплекті йде керівництво з експлуатації. Читайте, друзі, все подробно розписано. Ключик для того, щоб зажати шину. Ну, така от комплектація практично. Як дивимося, є такий от упор металічний. І також зупинка шини, друзі. О, бачите, відтягнули і в якому-то случаї потрібному поставили на тормоз. Для того, щоб шина і ваша цепь довго працювала, не підводила, не тільки потрібно там різати те, що допускається даною пилою, но і також заливати гарне мастило. Іменно для ланцюгів. Ні в коїм случаї перероблене мастило не заливати, тому що не буде качественна смазочка і ваш цеп і шина швидко вийдуть із ладу.
Я не буду говорити о перевагах бензинової пили із електричною. Кожен вибирає ту пилу, яка йому потрібна. Хто-то бензинову, хто-то електричну. Ну, переваги електричної, ну, всім зрозуміли, не треба бензина з маслом розводити. А тут включив в електросеть і працюєш. Тут також, я дивлюся, є такий от зажимчик, коли ви свою переносочку будете підключати, можна зажати і надійно буде триматись розеточка, в яку ви включите дану пилу. При заливі мастила є таке от окошечко, через яке видно, скільки масла, і попереджає, що треба долити, щоб вона працювала у вас із мастилом. Перевага цієї пили електричної, якщо ви працюєте в закритому приміщенні, не тільки ріжуть же даною пилою дрова, тобто заготовку дров роблять, а також хто-то що-то з дерева майструє і цією пилою в закритому приміщенні собі гарненько може зробити заготовки, порізати без ніякого диму. Так що отак, друзі, така пила. Кого зацікавила дана пила, а може другі модельки різних виробників, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но ми, друзі, по можливості стараємося йти на зустріч. Розуміємо, що кожен хоче знайти що-то подешевше. Ну що, друзі, всім миру, добра, тепла, гарних покупок. Чекаємо на електромоторі. 063 426 10 10. Також пишіть на Viber та заходьте на сайт електромотора. Будемо раді допомогти з вибором покупочки і підібрати надійний інструмент для вашого дому. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.